Щороку 27 березня світ відзначає Міжнародний день театру – свято, яке об'єднує акторів, режисерів, костюмерів, декораторів та всіх, хто створює магію на сцені. Вперше його започаткували понад 60 років тому за ініціативи ЮНЕСКО, і відтоді цей день став символом шани та поваги до театрального мистецтва.
Хочеться побажати всім наснаги, творчих здобутків, злетів, як то кажуть, нашим родинам миру, злагоди і всього найкращого.
У Кривому Розі з нагоди Міжнародного дня театру зібралися ті, для кого мистецтво не просто професія, а справа життя. Урочистий захід став нагодою відзначити внесок театральної спільноти у культурний розвиток міста.
Я завжди кажу, що зрозуміло, що актор є носієм театру. Коли ми приходимо в театр, кого ми бачимо? Ми бачимо ті, хто нас зустрічають, ті, хто нас проводжають до зали, і ми бачимо актора. І, можливо, вийде режисер, а можливо, не вийде режисер. А там є ціла постановочна група, є люди-консультанти, тому що є різні вистави, є різні, різні складності, щоб вдягнути, щоб актор вийшов нарядний, охайний, щоб була музика, щоб було світло. Це все люди.
Режисери, художники, костюмери, музиканти. Без них театральне мистецтво було б неможливим. Кожен із них вкладає частинку своєї душі, щоб глядачі могли поринути у світ вистави та хоча б на кілька годин забути про буденні турботи. Попри складні часи, театри Кривого Рогу продовжують працювати. Вони не лише дарують глядачам емоції, а й підтримують бойовий дух країни, організовуючи благодійні вистави та збір допомоги для військових.
Місто живе і працює. І живуть і працюють наші театри. Ми все робимо для того, щоб ви мали можливість працювати, зустрічатися з мешканцями нашого міста. В нашому місті три театри і 9 театральних колективів, котрі на базі палаців культури, музикальних шкіл. Це потужний творчий колектив.
Цього дня кращих представників театральної спільноти нагородили почесними грамотами та відзнаками. Це своєрідна подяка за їхню відданість сцені, безсонні ночі над сценаріями та безмежну любов до глядача. Театр був, є і буде частиною нашої культури. Він дає надію та розраджує у важкі часи. А Перший міський приєднується до привітань та бажає всім причетним безмежного натхнення, яскравих вистав, здійснення всіх творчих мрій та вдячних глядачів. Аліна Сіннікова, Андрій Яковлів, Перший міський.